Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами вивчаємо математику. Основна напрямленість нашої роботи, нашої освітньої платформи – це вивчення алгебри та геометрії сьомого-одинадцятого класу, а ще підготовка до ЗНО. В тому навчальному році ми з успіхом підготували до ен ем те велику кількість учнів. Я завжди в своїх, на своїх сторінках в соціальних мережах розповідаю про наш курс і ділюся результатами. Зараз трішки розповім вам. Нам дуже часто ставлять різні питання. По-перше, які можливості ми пропонуємо для підготовки до іспиту? У нас є два класних відеокурси. Курс «Коротко про головне» і курс «Параметри». Ці два курси можна з успіхом поєднувати між собою, вчити їх одночасно, і я розповідаю, як найкраще це зробити. А можна окремо займатися в кожному курсі. Що конкретно включає ці курси, я розповім трішки пізніше. Хочу розповісти про результати. У нас є окрема сторінка Instagram, ви можете знайти відгуки нашої роботи за попередні роки. А можете на сайті «Математичка» ознайомитися. У нас є відгуки, які ми збираємо кожного року від усіх бажаючих їх залишити. Там є не просто розмови, а конкретні результати. Конкретні результати, бали, які отримують наші учні. Можливість отримати двісті балів маємо. За допомогою наших відеокурсів ви можете отримати ті знання, які дозволять вам скласти іспит з найвищими результатами. Відразу скажу чесно, не запрошую до наших курсів ледарів, не запрошую тих, хто не вміє рахувати. Ви не зможете опанувати якісно матеріал, якщо, наприклад, не знаєте таблички множення або не маєте навіть уяви про дії з натуральними числами, дробами. Хоча ці теми є в нашому курсі, ми нагадуємо, як працювати з числами та виразами. Ми поступово йдемо за всією чинною програмою підготовки до ЗНО. Що класно, наш курс і коротко про головні параметри можливо проходити самостійно, приєднавшись до загального чату, де кожного дня ми на зв'язку і відповідаємо відразу на усі питання. Є технічна підтримка, є куратор, який вже закінчив наш курс, і зараз студент допомагає учням, і є я, математичка, яка кожного дня особисто відповість на кожне ваше питання. Якщо хто має намір готуватися до ЗНО системно та послідовно, найкращий спосіб зробити це за допомогою наших курсів. В цьому навчальному році ми оновили наш курс «Коротко про головне» і ще більше зручностей надали саме за рахунок відгуків у слухачів попередніх років. Курс «Параметри» ще й дозволить отримати сертифікат для вчителів на шістдесят академічних годин після вдалого проходження курсу.
На усі питання відповідаю я особисто, як тільки вони виникають, пишіть, будь ласка. Все, що ми маємо, всі можливості, я вам розповідаю. Ну, знаєте, реклама моїх матеріалів – це не найкращі <laughs> мої вміння. І я не дуже люблю робити такі відео, але розповідати потрібно. Я більше люблю просто вчити. Приходьте вчитися, там буде все чітко, системно та послідовно, без води, з найбільшою користю особисто для вас. Запрошую до нас на сайт. Чекаємо до зустрічі. А, ще про знижку. На цьому тижні, от саме в ці дні, коли ви будете дивитися це відео, ще триває акційна пропозиція. Ми пропонуємо з двадцятивідсотковою знижкою приєднатися до проходження наших курсів. Не забаріться. Чекаємо на вас. До зустрічі!